І всім доброго часу! Сьогодні пропоную подивитися на колоді «Магія первоцвітів» енергії квітня. Буде три варіанти. Ви можете обирати одразу всі три варіанти на різні події. І так, ми будемо дивитися енергії і поради, що буде відбуватися у певній сфері, або відповідь на певне запитання можете задати. І так, прислухайтесь до себе, у коментарях обов'язково напишіть варіант один, варіант два або варіант три, або всі три варіанти, да, які, якщо ви вибрали на три сфери. Так, і у нас енергії дуже цікаво говорять про те, що буде дуже багато інформації. Дуже багато буде інформації для дуже різних людей. От, і в принципі... Угу. Це послання вже більше для мене йде, про те, що, та що ж таке, маргаритки падають і все. Так, дивіться, тут було послання для мене, тому да, я, я зрозуміла рекомендації <laughs> від карт. Спробую вам донести саме інформацію цю вірно, правильно. І так, варіант перший. Прислухайтесь, ваш це варіант чи ні. І так, у нас ось така чарівна квітка випадає, яка називається конюшина. І якщо ви обрали перший варіант, це означає, що вам треба бути вірним цій позиції, яку ви обрали. Вам треба бути вірним тому, на що ви погодились раніше. Це дуже важливий момент для того, щоб а, зрозуміти, як буде змінюватися справа, да, як буде змінюватися погода у тій діяльності, про яку ми з вами говоримо. Вам треба не забувати, що саме ви обрали е, спершу, первинно. Да, треба бути вірним тому вибору, який ви зробили на початку. Тільки це буде вам допомагати передбачати події, які будуть відбуватися у майбутньому. Um... Можливо, на вас будуть нахлинати, будуть вас топити різні якісь емоції, будуть приходити страхи з усіх сторін, але вам треба навчитися очищати своє ефірне тіло, ефірне поле, стримувати це для того, щоб, по-перше, не хворіти, по-друге, щоб рухатися спокійно далі. А знайдіть підтримку у природи, у тієї ж самої конюшини, можете використовувати її. І а, хочу ще сказати, що Вам треба навчитися протистояти чарам, які будуть йти проти вас, не будуть намагатися збити вас із толку. Отже, про конюшину вам розказала. Ви можете у цій карти, в принципі, попросити підтримки. Як це робиться? Це дуже просто робиться. Ви ставите картку, запалюєте білу і зелену свічку. А чому дві свічки? Ви ставите свічку жіночій суті і чоловічій суті, своєму аніму, своїй анімі і своєму анімусу. Запалюєте свічки білу і зелененьку. От. Біла – це більше про чоловіче, зелене – це більше про жіноче. І ну, звертаєтеся до конюшини, просите її енергію вам допомагати, очищувати, захищати вас від сутностей. Прямо, да, я робила ці карти як можливість створювати, робити певні ритуали. І так, варіант номер два. Так. <laughs> Варіант номер два. Вам треба прислухатись до першого варіанту. Так. І далі у нас варіант номер два – це жовтий тюльпан. Тюльпан дикий виглядає саме ось таким ось чином. Жовтенький. І він вам говорить про те, що вам треба навчитися новій стратегії комунікації, вам треба навчитися доносити до людей щось. І якщо вас люди не розуміють або неправильно розуміють, це ваша проблема. Це вам треба вчитися. От. В принципі, опирайтеся на партнерів, шукайте партнерів, правильних партнерів. Це, да, коли я кажу партнер, це не обов'язково стосується там відносин, кохання і так далі. Ні, партнери бувають дуже різні. В принципі, коли ви робите, вирішуєте з людиною щось разом, це вже про партнерство. В принципі, якщо ви займаєтеся брендом своїм, якось хочете, щоб про вас дізналися, вам треба навчитися правильно писати пости, тексти, доносити до людей саме правильно те, що ви хочете. Якщо у вас питання стосується розповсюдження інформації про себе і, наприклад, або відсутності клієнтів і так далі, то ця карта говорить про те, що ви, ви просто пишете, але ви не ставите ціль. Вам треба ставити ціль, щоб налагодити правильну комунікацію. Якщо ви на своїй сторінці говорите самі з собою, то ви і будете говорити самі з собою далі. Якщо ви не говорите із клієнтом, то що ви хочете тоді від клієнта, якщо він не розуміє, ну, він бачить ваш діалог, який не звернений до, до, до нього.
Також, в принципі, ця карта говорить про те, що буде завершення певного періоду, тяжкого, тяжкого періоду, завершення якогось важкого, тісного зв'язку, без переживання стресу. І у тюльпана ви можете просити допомоги завершити певні відносини, зв'язки без стресу. Можете взяти жовту а, свічку і зелену або білу свічку. Ну і, в принципі, звільнюйтесь від негативних словесних кодів, тому що є щось, що ви промовляєте постійно, і воно й стається у вашому житті, а ви це не пов'язуєте. Ну, наприклад, там мати, там, да, воно і відбувається у вашому житті. Коли ви там кажете, голова розколюється від цієї роботи, а ви дивуєтесь, звідки у вас головні болі. Так, і далі варіант номер три. Так. Так, варіант номер три. Дуже цікава карта, зозулинець шоломоносний. Бачите, тут чоловічки такі, тут багато-багато їх. Ця карта говорить про те, що вам треба вчитися або працювати у групі, або групувати людей, дивлячись, на якому рівні кастовому, да, ви знаходитесь, дивлячись, на який рівень фінансовий ви хочете зберегти або виходити. І так, енергія цієї рослини, вона завжди вказує на шлях до чогось світлого і чистого, до чистого життя, до вільного життя, але при цьому, да, повним моральних принципів, духовності, чистоти. Якщо ви хочете вирішити певну ситуацію, то вам треба знайти зв'язок із тим, що з вами відбувається зараз у родових установках. Це те, що пов'язано із родовими подіями. І може бути таке, що ви не можете щось перестати робити, тому що це не ви робите, а род ваш робить через вас. Да? Тобто ви знаходитесь під впливом карми. Карма – це те, чого ми змінити вже не можемо. І ви знаходитесь під впливом родової карми. Тоді є сенс домовлятися з родовими егрегорами і так далі. Якщо вас це питання цікавить, то це тільки індивідуальна консультація, тому що там треба дивитися, з яким егрегором треба домовлятися, який егрегор, що від вас хоче, це треба, це, ну, тобто це тільки індивідуально.
А також вам треба навчитися чути своє я. Вам треба працювати на цілісність своєї енергоструктури. І, в принципі, ось ця рослинка, якщо зробити такий ритуал, який я вам описувала, поставити свічечки і попросити допомоги, вона може допомогти вам віднайти свою вдачу і свою долю. Це рослина богині долі, яка пов'язує людей в чистому житті. Також, в принципі, дана рослина говорить про те, що ви можете зустріти свого вчителя, того самого вчителя, який вам буде допомагати у всьому. І завдяки цьому ви можете вийти на новий рівень. І так, буду вдячна за ваші коментарі, за підтримку даного відео. Пишіть, що вам цікаво, які моменти теж цікаво подивитися. Буду робити розклади. От. Карти можна замовити у мене. Ціна на них зазвичай стабільна, я не роблю знижок, але і недорого їх продаю. Отже, п'ятсот гривень коштує дана колода. Зовсім небагато для реалій наших сучасних. І до нових зустрічей!